Вінницька жіноча трійка Каріна Островська, Аліна Пугач та Еліна Козачанська відпрацьовують елементи піраміди. Готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у Португалії у вересні. На завершальному етапі Кубку світу зі спортивної акробатики, який проходив у Польщі, вінничанки вибороли золото. Участь у змаганнях взяли 196 спортсменів із 21 країни, розповідає тренер Юрій Голяк.
В травні місяці у нас проходило три етапи Кубку світу. Це була Болгарія, це була Португалія за нею, і останній етап Кубку світу був в Польщі. Ми робили все можливе і неможливе, щоб справитися, тому що три змагання в одному місяці дуже тяжко і морально, і виносливістю, і по всім параметрам. Але спортсмени показали дуже гарний стабільний результат.
Аліна Пугач Суспільному розповідає, їхня трійка виступала у категорії «дорослі сеньори». У них було 13 суперниць.
Такі країни, як Португалія, Бельгія, це є дуже сильні країни, в них дійсно сильна робота. Ми стараємося не відставати від них та дихати їм у спину. І, звичайно, робити все можливе для того, щоб ми змогли їх перемагати в подальшому та навіть на таких кубках. Ми змінили дуже давно вже піраміди нові, більш складні, більш високі, більш видовищні. А далі ми змінюємо роботу верхньої, тобто вона робить більш складні рухи, за рахунок якого нам додається складність.
Першість вибороли завдяки третій композиції, каже Еліна Козачанська.
Це наша, можна сказати, найвеселіша композиція. Там ми показуємо найбільший спектр наших емоцій і найважчу нашу роботу, і найважчу складність.
Отримати першість на змаганнях допомогла і підтримка вболівальників, розповідає Каріна Островська.
Нас вся Україна піддержувала, всі нам аплодували. Ну, було добре.
Срібло на кубку здобули Рузана Вечерук та Ангеліна Чернявська. Дівчат теж тренує Юрій Голяк. У Польщі вони, розповідає, вперше виступали з дорослою програмою.
Ми знали, що ми не слабкі, ми дуже багато тренуємось, ми дуже багато знаємо, над чим треба нам працювати. Ми знаємо свої помилки і ми їх кожен день виправляємо. Тому я була впевнена, що ми станемо на п'єдестал.
За словами тренера, протягом літа спортсменки будуть удосконалювати свої програми та відпрацьовуватимуть елементи спортивної акробатики. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.